У мене батька заблокували всі рахунки і забрали всі гроші за те, що він не сплатив комуналку. А я реально просто в шоці. Добре, що у батька там є я, сім'я, да? у якихось знайомих, може ще є знайомі якісь. Але уявіть собі всю же ситуацію, що людина просто може прокинутися і залишиться без грошей. І її гроші просто взяв якийсь банк, заблокував і забрав. Ну це треш. За що людині взагалі в маршрутку сісти чи їсти купити? Ну так, я там зараз вирішую це питання, але що з цим робити? Є для цього рішення. Я вам зараз розкажу, як можете обезопасити себе з оцим блокуванням банкінгів, там без лімітів, без проблем, всюди там знімати кошти, не думати про те, що якийсь банк просто візьме і забере ваші кошти. Про це все три дні буду. Три дні детально, безкоштовно за посилання в шапці профіля відповідати в телеграм-каналі. Плюс багато ж людей мені пишуть: Серега, сидимо вдома, не знаємо, що робити, не знаємо. Ну по понятним причинам вдома сидим. Або там з роботи звільнили, або там штучний інтелект, що робити, замінили мою професію. Зараз є можливість. Розпосюджуючи українські новини а, в, в таких соцмережах, оце, як Інстаграм, TikTok, Фейсбук і так далі, отримають зарплату від нас від 500 до 100 тисяч гривень в контент-хаті. Про це все детально, абсолютно безкоштовно. Я вам дам три дні ефірів. Будете питання мені задавати за посиланням в шапці профіля. але ще скільки таких людей, які прокидаються, у них поблоковані рахунки і немає грошей.